І всім хайтон, з вами Лайтон, ми сьогодні записуємо Повстання машин. Це повстання машин, у якому ми пробували їсти вірусну їжу, зроблену з вірусу. І у нас появився от такий новенький ефект. Цікаво, чи хтось нам про це ще щось скаже, чи ні. Ну, якщо ми хочемо це дізнатися, то ми маємо сказати одне слово. Погнали!
Didn't even get to cross.
Так, ти ще можеш гуляти, а я зараз скоренько з босом переговорю, і потім ти будеш вже допомагати мені. Добре, Грю. Але що мені робити? Все. Кн... Книга думок нема. В кожній серії є книга думок, я її читаю чуть не на початку серії, але її зараз нема. Мою книгу думок викрали. Може, я її десь тут положив? Тут нема. І тут нема. Ладно, Грю сказав гуря... гуляти. Так що будемо гуляти, не знаю, що робити, але гуляти. Та. Стоп. Стоп, Грю? Де? Як? Тут. Тут скло? Грю, як? Як Грю сюди вийшов? Як Грю вийшов? Ем. Тут скло. Стоп, що? А я не знав, що тут є така діра. Ем. Е, ем. О, Грю, знайшовся. Ти що, вже нагулявся? Та я нагулявся. Ранішня прогулянка. Ем, мені б таку було б. Так, так, так. Ну, вибирай. Ми йдемо в лабораторію чи по блискавку? Хм. Лабораторію чи по блискавку — дуже тяжке завдання. Ну так, тяжке. М- Помогти? Не знаю. Блін, лабораторію чи по блискавку? Хм. Давай. Е, куди? Давай по блискавку вже, бо я вже хочу віддати тому діду. Так, ну. Ну ок. Тоді йдемо по блискавку. А ти, Міл, з нами підеш? Міл? Де Міл? А, він тут стояв? Навіть не бачив його. Ого. Ні, я ще не повністю восстановився, так що йдіть без мене. Ладно, пішли. О, Лайте, ти забув книгу думок. Два? Що за два? Ладно. Книгу думок, вода моя книга думок поділася. Але як ти її в мене взяв? Вона ж в мене була в інвентарі. Я відчуваю Алісу? Йдем. Що? Я відчуваю Алісу? З- звідки? Ладно, йдем. Я ж того не писав.
Фух. Ну все, я тепер тебе відвів. Дальше вперед просто. Туда? Ладно. Вперед так вперед. Туди в море. М, далеко може, ні. Як треба, значить треба. Я сам вибрав. Тільки ти, Хухлик, пам'ятаєш, де знаходиться? Ем, ні. Ну я ж тобі казав. Мінус репутація, сто п'ятдесят блоків від гори. Як я маю то все пам'ятати? Яку, бляха, мені репутацію віднімають, якщо в мене і так репутації ні з ким нема? Не знаю, цю загадку ніхто не розгадає. Нарешті ми дійшли до того хухлика. Який, бляха, хухлик? О, гора, якраз та сама. Чому вона земляна посередині піску? Посередині, не знаю, як сказати навіть. Так, куди мені йти? сто п'ятдесят блоків треба від гори піти, але в яку сторону? А, обходити гору чи що? Е, не знаю. Чи ні? Ну тут не знаю. Може, куди? Блін, я не знаю, куди мені йти. Е, ладно. Підемо. Куди? Вперед? Йдемо вперед. Обійдемо гору вперед. Щоб... Ну так найлогічніше. Грю показував сюди. О, колодязь. Що він тут робить? Колодязь спавниться коло деревень, вроді, ні? Або я якось блуджу, або він реально спавниться коло деревень. Так, якщо тут тисяча триста координати, то дім хухлика. Що це за... Що за дюра? Ладно. То дім хухлика на тисяча чотириста п'ятдесятих координатах. А ця стрілка помагає, чи що? Так. Але... Ого. Він, він в льодовиках живе? Ого! Не думав, що він може в льодовиках жити. Тут ж піс... пісок є. Не можна було на піску поселитися. Опа-на, заражений лід. Якщо тут заражений лід, значить підсказка якась тут. То що, під снігом живе? Тут город. І що? Він живе під городом? Чи що? Ну, вроді би нема нічого. Що тут город робить? У мене таке. Знайшов дім, ура! Що це? Чекайте, що за табличка? Грю.
Серотонін, е, ендорфіни, ще якась штука. Що це таке? А тут що? Так, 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 хвилинку, зараз прийду. Хто там є? Що це? Не розумію. Три рази в день. Ем... Ладно, якісь таблички. О, привіт. Ти хто? Ти хто? М, а ну чекай, ну, Грю про тебе розказував. Ти літой? Ні, стій. Літай? Вибачаюся, але я Лайт. А, ну точно, Лайт. Ну все, тепер можна пройти, і я пороблю тобі чаю. Ем, якось ти дивно говориш, але... Ладно, як я поняв, хочеш мені чаю зробити. Що? Картина зламалась? А, так, ну ти обдивися, я зроблю. Що? Ем, аксолотлі, скрині, меч, книга, дві пластини. Вірус? Нові картини. Ну, картина. Ем, вроді нічого, там скриня ловушка. Чого ти спиш на сіні? Ладно, допустим, куди ти пішов? Тут проста скриня, її не можна відкрити, тут проста скриня. Її теж не можна відкрити. Тут скриня ловушка. А тут. А, тут можна відкрити. Ха-ха-ха. Тут можна. Там нічого нема. Так, я сказав, то хочу відкрити. А, то не можна теж відкрити. Що це за книга? У мене таке питання. Нема хухлика. Ще й таке ім'я Хухлик. Зараз роздивимося, що це за книга. Тут я буду записувати все, що твориться в голові. Я відчуваю лісу. То книга думок! То моя книга думок. Во, во вона. Та. Я ж не блуджу. Я ж саме ту книгу взяв. До речі, прочитаємо зараз книгу думок. Так, де воно є? Не... О, це. Курела приходила і говорила, що скоро до мене прийде якісь дві людини. І що врятувати від якоїсь смерті можу її тільки я. І ще я спробував поїсти вірусну їжу, і, схоже, мені дуже сподобалося. Хм, вона така смачна і так класно пахне. Ладно. Тобі довго? Чай стигне. Вже недовго. Так, який ти там мені чай підготовив? Чай для чаю. Угу. Понятно. Зілля миттєвого одужання. Точніше, чай. Що ти там перевіряєш в скринях?
Що? Звідки в тебе така рука сіра? І на лиці сіро щось. Це довга історія. Може, ще колись розкажу тобі. Яка книга? Оця книга, що це? Не поняв, звідки в тебе моя книга? Та що з верхньої полки? Та, та сама книга. Там лежить саме дивне зараз. Ну, те, що мені здається дивним. Ну, зараз подивимося ще раз на книгу. Книги перо підписано. Вона нормальна, вроді би. Та ні. Ем, нор- нормально? Нічого такого. Ти підміняв! Я точно знаю, що там була книга думок. Моя книга думок. Поклади назад її, то я тобі її вже віддав. <laughs> Меч якийсь. Але вірус? Звідки в тебе вірус? Мене дуже цікаве ще. Ладно. Хм. Ну, давай до діла, чи ще чимось вгостити тебе? Ні, не треба вгощувати, вгощувати мене, чи як то сказати. Давай вже до діла будемо. Так розказуй. Ну, мене один дід попросив блискавку для нього дістати. І я згодився. Ну як згодився? Він мене заставив. Що? Вірус? Ем, що ти... Вірус? Ти з'їв вірус? Ем, хм. І мені сказали, що ти поможеш. Ну, можу допомогти, але... Ну, ладно. До мене не, хо... не доходять люди, зато будуть емоції. Пішли. Так, я не закінчив. Мені один друг, Грю, про якого ти згадував, який розказав про мене, сказав, що ти можеш допомогти мені з блискавкою, я прийшов до тебе, ну і я тепер тут. І куди ми йдемо? На гору? Чи що? Дивна якась у вас тут гора посеред піску земляна. Ну, поки йдемо, давай розкажи свою історію. Ти вроді розказував, що мені там дід сказав знайти блискавку. Не знаю, на що я взагалі до тебе прийшов, як я міг його не виповнювати завдання. Ну ладно, захотілося, так захотілося. Ну, ця гора є першою з блискавичних. Ем. Що? Ти впав? Ем. Е...
Так, для роботи з блискавкою мені буде потрібно, що багато ресурсів. Не проблема, добудем. Ти походи, а я подивлюсь, що треба. Походи, походи, мені багато вже хтось казав. Що це за табличка? Канава. Стрілка. Куда? Туда. Там ще якась табличка. Що це за табличка? Канава, стрілка вниз. Мені під воду? Ого. Що це? Далі, куди? Що це? Канава, стрілка туди. Во канава, та? Якась канава, бляха. <laughs> Там якась... Йоу, яка файна штука. О. Жити можна. Файно, файно в скринях. В скринях нічого немає. Звідки взялося воно? Хм. Картина така нова. Аметисти, роза. Роза якась. Ладно. Якісь аметисти і якась роза. Хм, ладно, заберемо огірки. Може, ще треба буде це. Може, приїдемо ще трохи пізніше. А зараз поки що йдемо до хухль... хухлика. Так, мені потрібно аметисти двадцять три штуки. Броня бажано хороша. І візера, люба частинка. І ще гроза. Ну, грозу ми дочекаємося. А от решту все треба буде добути. Ну йди, Лайт, пробуй добувати це все. Ладно, але якщо розу, то потрібно дві. А де мені дві рози взяти, я не знаю. Блін. Коротше, йдемо. Якось розберемося. Треба аметисти перше. Аметисти, це, певно, найтяжче зі всього, але ще розу дві, то я візера треба вбивати. Ну ладно, інакше якусь частинку здибам, може. Але то треба в ад йти в будь-якому випадку, блін. Ладно. Коротше, я пішов в шахту за аметистами. Я, як бачите, багато шахт <laughs> обходжу. Коротше, там де кадри, то я буду показувати. Зараз буде пришвидшення нарізка. Я люблю робити таке. Як я це люблю.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love.
Ура! Я знайшов жеоду! Я знайшов жеоду аметистову за стільки часу. Капець. Тепер можна нарешті подобувати аметисти і піти, не знаю. Я не знаю, треба виконувати інші речі. Броню якусь нормальну зробити. О, не вміщається в мене в інвентарі. Капець. У мене стільки місця забито. Ем... Сталактити знову появляються. Тошнота. Моя улюблена тошнота. <laughs> Дякую за тошноту. Але мені ще треба трошки подобувати аметистів, бо те, те, що в мене є, стільки, скільки в мене є, ну, то трохи замало. Я нарешті добуваю свої, свої останні аметисти. Напевно, що. Надіюся. Може, так і є. Ага. Так, в мене вже в інвентарі місця нема. Мені треба було двадцять три штуки, а в мене вже більше стаку. Ні, чешуйниця. Ні-ні-ні, мені треба забити її. Ну все, в принципі, можна <clears throat> вбивати чешуйниць і вертатися нарешті до свого дому, а точніше до канави чи до хухлика, не знаю. Так, і докопуючись до, як то, канави, відбиваючись від монстрів, ми будемо прощатися. Ну, ми накопали трохи ресурсів, серія вийшла не дуже великою, але в наступній серії вже точно докопаємо ресурси. А зараз ми будемо прощатися. З вами був я, Лайт, Хухлик, то все таке інше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім удачі, і всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, всім пока!